Всім привіт, всім гарного ранку. Така у нас погода. Півні кукурічать. Ось. Це помиїк свиням, козам, водичка. Ось. Чуть-чуть вітерець такий льодяний, холодний, злий. Чуть-чуть сніжок посипав. О. Ой. Привіт, мої красуні. Ага. Курочки мазуні. О, хліві тепленько, ми двері закриємо. О. Що тут у нас нового? Всі живі, здорові. Зараз я тебе, гадьониш, спутаю. Будеш ти герой. Або трошки крильця зв'яжу. Зараз подивлюся. Бачите, що вони роблять? Де таке бачено, щоб кури відро розтрощили? Де таке хто бачив? Значить, вони обидва б'ються між собою. Ось таке то діло. Зараз попідстеляю під своїх дівчаток, мазуньок, так? Що це ви? Сінця нині не виїли. Так, мазульки. Мазульки, ригідзульки, а що це сінце осталося, га? <coughs> От то воно зараз позгортаю, попідстеляю. Будеш ти зараз кавулів, зараз я тебе <coughs> стриножу. О. Бегемот. Ось так. Але голосистий. Ой. О. Ще раз всім привіт. Поки пораюся, дам відповідь. Ой.
Що ви вперед робите, як приходите в хлів? Згортаю, підстеляю, даю пити. Не репетуй, я думала, ти вже перекричав. Напуваю всіх, кладу козам сіно і тоді аж даю курам і накладаю гарбуз, те, буряк те. Я зараз стукну. Зараз я тебе стукну, друже, зараз. І тоді даю козам вже це, бараки з зерном на самому остатку. О, ножку куричка. Мазуничка. Ага, тебе вже почухати. Вже сракою шур-шур-шур по досках, бо вже її чухає. А, і вже й тебе чухає. Ага. Ще малишку почухаю. Малишку мою, малишку. Малишку мою, малишку. Мої дівчатка, так. Дати пити. Хто пити хоче, га? Черниш хоче, так? На. Та ж чекай, не бовтай. Ось так попораюся зараз, та й усе, та й піду на ефір. Та й будемо спілкуватися. Що, малишка, соломи хоч, моя ти золота? Боже, дістає з-під кориці солому. На, сонце, я тобі дам. Зараз дам тобі соломи, моя ти хороша, на. На. Смачного. Сіно в жолобі лежить, вона дістає солому. Що, зірка, ти п'єш воду? Зазвичай вони врано всі п'ють потрошки після ночі. Але я вчора вечір заходила, їх напувала, то вони, може, й багато не будуть пити. Так, видрочки малі. Але ви крикливі. Нема з вами ради. О. Ось так зараз попораю, погодую своїх мазульок. Кура в мене є замішана чи нема? Є, хватить на ранок.
О. Та й ото такі справи в нас. Все, напилися обидві. Ось так. А як ви годуєте? Так як мені дівчата сказали, що кажуть, там перед сіно дають, тоді через 2 години йдуть, дають зернові. Тоді знов сіна докидають. Тоді через 2 години воду несуть. І так виходить, цілий день в хліві сидиш. О. У мене так немає, я врано попорала, в обід і все. В обід мов прийти. Кориця? В обід мов прийти напоїти. І то, якщо я йду до хліва, то можу напоїти. А якщо до хліва не йду, то в мисни пити не несу. Так що ось таке. Зараз їм заложу сінце. О! У мене тут весь час на ранок є набране. І я вранці тільки викладаю зразу в жолоб. І це їм до вечора смакувати хватає. Ой, козюля, мазуля. І усе. 10 раз на день не йду до них. Бо як так їх навчити, бо як так їх навчити, то тоді нема коли що робити. Вони будуть тільки кричати, то те їм давай, то те. Та ж почекай, тими рогами мене штурхаєш. Якби я знала, що ви не кітні, я вам би натягнула вже ті різинки, жаби малі. А так не знаю. Чи кітні ви? А, кітні ви чи ні? Ай, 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 куди скачеш, дай цицьку. А як скаче, не скаче. Що ж ти знаєш? Чи кітна вона, чи ні, не знаю. Так, все. Козульки їдять сінце, зараз дамо курам. Так, кури. Як вам давати в тому відрі їсти, що ви все потрощили? Таке враження, що там не кури ходять, а якісь динозаври.
У мене кози менше відер ловлять, як кури. То якийсь повний капець з вами. Так, так. Повний капець з вами. Зараз дам, накладу. Куди скачеш, придурку? Ага. Да я ж. Вона вже побачила, що я їсти накладаю, то думала, перелетить через верх. А тут не вийшло. Ти ж ти що, сказився таки на саме вухо, але янчиш? Прилізь сюди. О. Так. Зараз розведемо курочкам ще їсти. Я пораюся сильно, не спішу, поволі. Ні, якщо треба бігом, то я раз-раз. Якщо там десь ми їдемо чи що, що треба бігом попорати, то я пораю бігом. А як є можливість не спішити, то я не спішу. А так як сьогодні встала я багато раніше, бо Ігор поїхав до зубного. Ігорові треба було дати їстоньки. То я вставала раніше. Я вас не закрила. Зараз, зараз, півень, я тебе трошки зв'яжу, щоб ти не такий герой був великий. А то ти дуже великий герой у нас. Вже далі більшого героя, напевно, нема. Так що ось так. Зараз буду розбирати гарбуз. Фу, буряк козам. Так що ось таке. То ладненько, вам скажу всім гарного дня. Бережіть себе, хай всіх все буде добре, тільки хороших новин. Всім па-па.